Renault Master, максимальна база 18 року, свіжопригнаний з Люксембурга. Мотор 103 кВт. Мотор 103 кВт. Це 145, правильно?
145.
145. Мотор 145. Так, показую машину. Зараз машина працює, в машині 183 пробіга, 182 чи 183 я там сфотографував. Машина повністю технічно справна, без жодної технічної проблеми. Зараз показую машину. Рівна з однієї, що зліва, що справа, що капот, що задні двері. Так, резина. Починаю з резини. Резина 50%. 30-40, не знаю, десь так. Ну не 50, це точно. 30-40% зноса. Так, буду так і по кругу йти. Фу-фу-фу, сідушки. Ну, коротше, люксембурзька машина, то все нормально. Дирок немає, акуратна машина. 184 пробіга. 122, 184. Датчик світла, датчик дощу. Оце якийсь горний той тормоз. Кондиціонер робочий, екорежим, старт-стоп. Сідушки не прокурені, не пропалені. Підлога. Підлога. Ну, як вам видно, що вона грязновата, але дирок тут немає. Так, дирок немає. Ці всі теж, обшивки теж в хорошому стані. Тепер тут йдемо. Ну, так, показую ще цю машину. Рівна машина, нормальна. Тепер ззаді. Так, тепер покажу вам. Двері відкриваються заподлицо, геть туди повністю. От. Так, тут все в порядку. Тут все в порядку. Тут підлога теж в порядку. Все, тут проблем немає. Зразу вам наголошую, щоб не думали, що машина якась бита була, чи з якимись технічними проблемами, чи якимось сконченим мотором, чи коробкою, чи з подвіскою десь біля задньої балки. Ніде машина не попадала в аварії, нічого. Це яка прийшла, така є. Трошечки її тут. У нас тут люди на роботі, дали задачу, помили, побрили, все в порядку. Так, тут теж все хорошо. Значить, душе вам з цієї сторони теж все нормально. От.
З цієї вся машина по зазорах. І вся машина, якщо ви бачите, вся вона ось цими з рідними швами. Що поверху, оцей мастер дуже легко перевіряється, бо він весь в рідних швах, геть по пройомах, по всьому. Так що всі рідні шви стоять. Так, оце тут. Перегородка не побита, навіть немає і вм'ятин немає на перегородці. Ми її не подумайте, що ми ще її міняли на нову якусь. От. Так, дверочки закриваються, просто легесенько закриваються дверки, не з розгона там на всю катушку, а просто легенько ручкою берете і все, бачите, от і все. Так, тепер так. На капоті, так, лобове скло. Лобове скло немає цього. Сколів немає, все нормально. Саша, що це за така камера там стоїть? Цього?
Датчик світла, там нічого такого нема. Є контроль.
Ні.
А, це контроль смуг руху. Воно не дає вийти тобі піщить.
Все. Контроль смуги руху, як тільки заснете і десь трошечки за білу лінію заїжджаєте, буде вам ричати в салоні. Відкрий капота. А то ще я би його і не побачив би. Так. Все, дивіться. Часи. Все чисто працює, ні єдиного постороннього звуку немає. І ні один клапан ЄГР працює, все нормально. От. Так, тепер зразу скажу так. Скажу про цю машину, починаючи. Так, передок, мотор, коробка, демпфер, полуосі, все в повному порядку. Ні єдиний подшипник не гуде і ніяких проблем по машині немає. От. Ні одна форсунка не клацає, ні один гідрокомпенсатор теж не клацає. Кому треба хороший автомобіль, все, дзвоніть до нас. І що, приїжджайте з грошима. Вот. Удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвонків.